Просив би проголосувати і е, підтримати кандидатуру Бондарчука Валерія Миколайовича.
Визначені задачі основні які? Щоб будівельна галузь в місті Чернігів розвивалася і щоб вона приносила до міського бюджету якісь певні надходження. Щоб ці надходження були планові, а не так від часу до часу. Я ще не зі всіма проблемами міста Чернігова розібрався, але в принципі мені вже докладали по цих питаннях, будемо більш детально розбиратися, але все одно, ну, те, що там запитували депутати, є моє е, суб'єктивне там бачення якихось там питань, вирішення там цих питань, але все одно взагалі всі питання будуть виноситись на сесію і вирішувати будуть в цілому депутати. Так що я готую ці питання, готую варіанти рішень, а визначатися з прийняттям цих рішень будуть депутати.